Вони прощаються із сином, товариші із улюбленим командиром. Полковнику Національної гвардії України Андрієві Соколенкові було сорок два. сімнадцятого травня він загинув за батьківщину.
Була чудова людина. Це був полковник в найкращому розумінні цього слова. Таких бракує. Війна йде, війна триває, і не можна ні капельки бути байдужими.
Разом із трьома волонтерами і ще одним військовим Андрій поїхав у Попасну. Він супроводжував трьох волонтерів, які, ймовірно, завозили речі на один із блокпостів Збройних сил України. Та машина підірвалась на фугасі.
Закладена міна сепаратистами. Для чого вона там була закладена, невідомо. Він переймався цією службою, він всю душу вкладав в цю частину. І, звичайно, що був патріотом, тому що була можливість не їхати на ротацію, але він з особистого бажання поїхав туди.
Він був одним з самих кращих полковників, які я взагалі знав, що от, ну, людина настільки була, він і був і водночас і строгий, і справедливий, і добрий. Він спочатку робив людям, пізніше думав, як би то було краще для себе. Коли я дізнався, що він загинув, я, ну, це просто.
Поховали полковника біля його хорошого друга, генерала Сергія Кульчицького. Вони разом служили. У Андрія залишилась дружина та донька Аліна, їй п'ятнадцять років.
Захворіла чисто в трансі, якомусь стресі, я не знаю. Дуже тяжко.
Андрій Соколенко перебував у зоні АТО з перших днів, вже майже один рік. Це мала бути вже четверта його ротація. Окрім полковника, в авто загинули ще двоє львів'ян. Військового Івана Пополя також поховали на Львівщині, а тіло волонтера «Варти-один» Володимира Боднара ще ідентифікують за Д Н К.
Смішно сказати, я не знаю навіть, коли мені мого чоловіка привезуть. І далі, знаєте, ота є така маленька ще надія, ота маленька волосинка, що може то не так, що може ще якась помилка.
Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.